Кримінальна справа у вбивстві 18-річного Павла Теплюка з Кам'янця-Подільського тягнеться протягом 2 років. Після ухвали представників місцевої Феміди засудити вбивцю до 15 років ув'язнення родина юнака подала апеляційну скаргу до Хмельницького обласного суду на надто м'яке покарання за злочин, вчинений з особливою жорстокістю. Засідання 8 квітня тривало з 10 ранку до пізнього вечора. Проте ні благання згорьованої матері, ні надані обвинуваченням докази, ні заклики активістів не вплинули на суддівську колегію. Вирок Кам'янець-Подільського суду залишили в силі, після чого активісти вирішили, більше не терпітимуть свавілля. Представники правого сектора та громада заблоковують усі входи-виходи з приміщення Хмельницького обласного апеляційного суду. Люди вимагають звільнення суддів, котрі розглядали справу, а також справедливого вироку для Сергія Макоцея.
Воно буде, поки вони не напишуть заяви і поки відповідно до Макоцея не буде прийнято адекватне рішення, адекватне вчиненому його злочину. Тому що це цинічне поводження.
Протягом усього апеляційного засідання підсудний Сергій Макоцей стверджував, що злочин, який йому інкримінує обвинувачення, він не вчиняв. Проте прокурори, котрі надали до розгляду суду цілий ряд доказів іншої думки, вони вимагали для вбивці довічного ув'язнення. Це ж не заважало підсудному ображати рідних загиблого, погрожувати свідкам. Мама Павла Теплюка каже, що родичі Макоцея не приховували того, що питання щодо вироку вже вирішено, мовляв, за все попередньо заплачено.
Мама в Кам'янці говорила Макоцея, що вона заплатила 20 тисяч і все буде добре. І все буде добре. Нащо було 6 годин цього цирку нам робити? Чому сразу не дали 15 років, відпустили людей? Для чого цей цирк був?
Люди збурені, на їхню думку, несправедливим вироком. Кажуть, що суддів не випустять з приміщення доти, доки ті не напишуть заяв на звільнення. Тим часом керівники міської міліції, які прибули на місце події, домовляються з активістами, аби Сергій Макоцей був доправлений до слідчого ізолятора. В автозак його саджають лише після того, як представники правого сектору перевірили автівку, чи часом на ній не хочуть вивезти і представників Феміди, які винесли вирок.
Перше закрити. Не чую. Перше закрито.
Тим часом судді, наполохані громадською активністю, скликають прес-конференцію прямо в залі суду. Твердять, рішення прийняли законне, тож вибачатися їм немає за що. Активісти ж апелюють до людської гідності людей у мантіях.
Колегія суддів не може керуватися емоціями. Я розумію, є фотографія, це вже постфактум те, що з людиною було. Ну коли наступила смерть, в який момент? І від цього залежали кваліфікуючі ознаки вбивства особливої жорстокості з хуліганських мотивів.
В даній конкретній ситуації суд, наша колегія прийшла до висновку, що це вбивство без обтяжуючих обставин. Тілесні ушкодження ті вже забули. Коли смерть наступила потерпілого, коли він вже не чинив ніякого опору, не відчував ні болю, нічого. Це є згідно висновку судово-медичної експертизи.
Спілкуючись із рідними загиблого, служителі Феміди апелюють до існуючої судової практики. Мовляв, для справ такого характеру це типовий вирок, який відповідає вчиненому злочину. Мама загиблого протягом усього часу намагається достукатися до суддів.
Я прошу справедливо, я не хочу, щоб ви наказали невинну людину. То як він іздівався над ним, ми його привезли додому, капелька крові була тут, до ранку все, він почав булькотіти. Ми до ранку ще раз привезли судмедексперта, щоб його забальзамірувати. Він плакав, це око постійно плакало, а це почало з третьої ночі плакати. Він хотів жити, він спасався, він просив, він же не сказав йому, що я не робив, він просив: не вбивай.
Судді таки проігнорували вимогу активістів написати заяви на звільнення. Для них прийняте рішення в рамках правового поля і, на їхню думку, вони нічого не порушили, а потерпілим радять звертатися до вищих інстанцій.
Вам не соромно за те, що ви прийняли таке рішення?
Я вважаю, що це рішення наше законне. Це рішення законне.
Вам соромно чи ні? Соромно чи ні?
Я не можу, ну соромно, не соромно, закон того вимагає, і ми поступили, я вважаю, по закону.
А вам не соромно за те, що ви прийняли таке рішення?
Я рахую, що я поступив по закону.
Якщо рішення законне, то я вважаю, що соромно мені бути не повинно.
Після категоричної відмови служителів Феміди написати заяви на звільнення, активісти погоджуються випустити їх з приміщення суду, проте лише через коридор ганьби. А ось суддя Ігор Цугель через коридор ганьби йти навідріз відмовився, мотивуючи це тим, що у нього є честь та гідність. Коли пристрасті почали закипати, на допомогу йому прийшла самооборона. Вони й переконали пана Цугеля пройти коридором, бо інакшого виходу в нього немає. Не дивлячись на всі дії громади, рішення апеляційного суду вже не змінити. Таким чином, Сергій Макоцей за жорстоке вбивство 18-річного юнака отримав всього 15 років ув'язнення. Рідним Павла Теплюка нічого іншого не залишається, як звертатися до суду касаційної інстанції та сподіватися на справедливе рішення вже там.